Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Блог. І у сьогоднішньому відео ми вирушаємо в подорож до одного маловідомого, але надзвичайно атмосферного міста Нідерландів, міста Тілбург. Це місто, яке не намагається бути гучним, але підкуповує своєю щирістю, індустріальним шармом та несподіваними відкриттями. Тут сучасне мистецтво поєднується з текстильною спадщиною, колишні фабрики перетворені на креативні простори, а парки і музеї дарують натхнення і спокій. Тілбург – це місто, яке живе своїм ритмом, тож пристебніться, ми вирушаємо знайомитися із його культурою, людьми і прихованими скарбами. І першою визначною домінантою міста, туристичною атракцією і релігійною спорудою є церква Святого Йосифа. Ось така красива в готичному стилі із годинником, із високими шпилями, видно фактично зусібіч її. Ми знаходимося на межі старого міста. Тут є також ось такий красивий фонтанчик, традиційна нідерландська архітектура із коричневої цегли і купа кафешок і ресторанчиків. Погода нас трішки сьогодні підкачала, тому я мусив чекати, доки закінчиться дощ, але нарешті він припинився, тож я думаю, що ми встигнемо зробити такий собі експрес-огляд цього містечка. Тож, в першу чергу зараз йдемо у церкву, бо вона працює лише до 5-ї, а потім підемо, ось поруч знаходиться мій готель, зробимо невеличкий огляд моїх сьогоднішніх апартаментів. Готельчик називається City Hotel Tilburg. Це найцентральніший з усіх центральних можливих готелів. Відвалив я за нього 120 євро за одну ніч. І що він в себе включає? Ну, перш за все, тут є така ось загальна спільна тераса, з якої краєвид на собор Святого Джеймса. Ось такий прекрасний, найкращий, ніж з вулиці. І ось мій номер під числом 101. Виглядає він, якщо чесно, гірше, ніж у Братиславі за півціни. Але ми у Західній Європі, цього варто було очікувати. Тут у нас є ось така ванна кімната. Не зважайте на безлад, я вже тут розклався, не хочу прибирати. Є тут умивальник, є тут туалет, є тут ванна. Ваш невгамовний тревел-блогер.
Далі є ось така шафа. В шафі є кілька вішачків. І ще є холодильник. Так. Далі є ось таке двоспальне велике м'яке зручне ліжко. Є тут кондиціонер. Є тут ще одне дзеркало. Далі є телевізор, який я не дивлюсь. Столик, два кресла. І ось такий краєвид на центральну вулицю і центральну частину міста. І ще тут є ось такі подушки. Можна тут посидіти, полежати, почилити, подивитись, як соваються туди-сюди люди. І ще тут включений сніданок. Тож сніданок я вам покажу вже завтра вранці. Для вас це пройде секунда, а для мене пройде ціла ніч. Ось такий номер. Отже, вийшло в мене ось такі апетитні булочки. Одна із вареною ковбасою з маслом і сиром, інша із шинкою з маслом і сиром. Є ще в мене тут салямі, треба буде ще по булочку сходити. А на десерт ось такі солодкі булочки. Одна булочка із шоколадом, а інша булочка із медом. Тож смачного мені і смачного вам, якщо їсте щось смачненьке, коли дивитесь цей випуск. А тепер я хочу познайомити вас із маловідомою, але надзвичайно цікавою перлиною – музей музичних інструментів компанії Kessels. Схований серед тихих вуличок і старовинних будівель, цей музей присвячений одній із найвідоміших майстерень музичних інструментів Нідерландів – фірмі Kessels. Ще у 19 столітті ця компанія виготовляла духові інструменти, які здобули популярність далеко за межами країни. В музеї відтворено атмосферу старовинної музичної фабрики. Тут можна побачити справжні токарні верстати, інструменти для виготовлення труб і саксофонів, нотні архіви, рідкісні зразки духових, а також унікальні старовинні афіші та фотографії.
Але музей Кеселс – це не лише про минуле, це місце зберігає дух креативності, любові до музики і пошани до ремесла. Тут регулярно проводять тематичні виставки, концерти камерної музики, а також інтерактивні екскурсії. Прогулюючись цим затишним музеєм, неможливо не відчути зв'язок із епохою, коли музика була частиною повсякденного життя, не в цифровому вигляді, а живою, справжньою, ручної роботи. Тілбург відомий як центр текстильної індустрії, але саме тут зароджувалась також і музична традиція. І музей Кеселс – яскравий доказ того, що Тілбург має чим дивувати. Заскочив перекусити у пивний заклад під назвою Baker's Beers and Burgers. Тут маємо ось таку класну затишну терасу на пішохідній зоні, одразу навпроти мого готелю. Замовив собі ось таке шикарне нідерландське пшеничне пиво місцеве, крафтове, Baker's називається, 9 євро 20 центів коштує. І ось такий фірмовий бургер коштує 13,50. Складається із бекончика, котлетки, салату, сиру і хрумкавої булочки. Тож смачного мені і смачного вам, якщо їсте щось смачненьке, коли дивитесь цей випуск. Після смачної вечері тепер можна і прогулятися старим містом. Тілбург невеличке містечко, тож тут як таких великих, особливо архітектурних пам'яток визначних немає. Тому прогуляємося пішохідною зоною, пошукаємо щось цікавеньке. Є тут декілька музеїв, але вони, на жаль, працюють до 5-ї, тож сьогодні ми туди не встигаємо, залишимо їх на наступний раз. Ходімо шукати цікавинки просто так вуличками міста. Таким чином ми з вами дісталися на площу Старий Ринок. Як же ж без неї? І подивіться, яка тут краса. Вона абсолютно пішохідна. Ринку тут уже зараз, як можете бачити, немає. Але є тут ось такі кафешки, літні тераси. Ось центральна пішохідна артерія, якою ми щойно гуляли. І ось на диво тут ще одну релігійну святиню, яка грає ось так красиво фарбами. І подивіться, яка тут шикарна архітектура. Ось такі балкони, виразні, вичурні, красиво оформлені вікна. Кожен будинок По-своєму унікальний і не схожий на інший. Тут багато також різних магазинчиків. Тут ось морозиво продається, там різні крафтові товари, вино, зокрема. Там далі квіти продаються. І тут абсолютно не їздять машини, лише пішоходи і велосипеди. Зараз підійдемо ближче, подивимося, як називається ця церква. Якщо буде відчинена, то заскочимо, подивимося, як вона виглядає, тому що церква Святого Джеймса, на жаль, зачинена на решітку і прогулятися її інтер'єрами нам сповна не вдалося. Ось така красива церква, теж має одинкову вежу на всі чотири боки, теж в готичному стилі і теж з традиційної коричневої цегли нідерландської. Також маємо ось якийсь концертний зал і далі вже старе місто закінчується і починається автомобільна зона. Тож зараз ми повернемося десь в інший бік і підемо ще прогуляємось пішохідною зоною. Тут також маємо ось такий пам'ятник якомусь чоловічку, перехожому сумному. І отака тут спокійна і затишна атмосфера. Церква, на жаль, всередині була зачинена. Зате з іншого боку маємо ось такий цікавий фонтанчик з міні-озерцем. І на його фоні позаду видніється <clears throat> міська ратуша Тілбургу. Схожа вона на якийсь палац. Якби тут була спека, то це було б приємне місце для того, щоб освіжитися, але я так розумію, в Нідерландах спека — це велика рідкість. Судячи з того, що я сюди приїжджаю вдруге. Перший раз було в кінці зими, на початку весни, а другий раз посередині літа, і погода майже не змінилася. Було тоді градусів 13, зараз 16, не набагато більше. Маємо там також ось такі прапори, певно, прапори міста або цього регіону, Брабанту. Можна тут зробити фоточку. Деревця, багато зелені. І ось так виглядає, власне, сама ратуша. І звідси можна завернути назад на пішохідну зону. Ось такий краєвид на церкву з іншого ракурсу також маємо. І ось така краса.
Далі ми вирушаємо в дивовижне місце, де наука, природа і допитливість зустрічаються в одному просторі. Це природничий музей Брабанту. З першого погляду будівля музею вражає. Історична архітектура гармонійно поєднана з сучасними елементами. Але справжнє відкриття починається всередині. Тут усе – від скелетів динозаврів до мікроскопічного світу бактерій, оживає у захопливих інсталяціях та інтерактивних зонах. Особливої уваги заслуговує експозиція під поверхнею. Вона переносить нас у світ під землею, де мешкають кроти, хробаки, коріння рослин і ще десятки дивовижних створінь, про які ми часто навіть не замислюємось. Цей музей – справжній рай для дітей і дорослих, які люблять природу і хочуть дізнатись про неї більше. Багато експозицій можна не лише розглядати, а й торкатися, досліджувати, навіть понюхати. Інтерактив тут на найвищому рівні. А ще тут працює лабораторія, де юні дослідники можуть самі ставити експерименти, роздивлятись зразки під мікроскопом або дізнатися, як звучить голос лисиці. Природничий музей Брабанту – це не просто музей, це місце, де пробуджується цікавість, де природа постає у всій своїй складності і красі, і де можна провести годину, а можна і цілий день, і все одно захотіти повернутися.
Знайшов тут також ще ось таке цікаве архітектурне рішення. Це ось такий фонтан, який тече прямо зі стіни і утворює таку собі штучну річечку, яка потім завертає до міської каналізації. Просто частинка такої оази. Красиво шумить. Тут ось така площа модернова. Навіть сучасні будівлі створені у традиційному стилі. Тож тут, куди не завернеш, на кожному закутку можна знайти щось цікавеньке.
Ще одне особливе місце у Тілбурзі, яке варто побачити на власні очі, це текстильний музей. Місто Тілбург довгий час було центром текстильної промисловості Нідерландів, і саме тут минуле вдало переплітається із сучасністю. Цей музей розташований у колишній текстильній фабриці, і вже сам простір дихає історією. Але всередині це не просто музей, а справжній живий центр інновацій, дизайну та креативності. Тут ви можете дізнатися, як розвивалося ткацтво від ручного верстата до промислових машин. Можна побачити тканини, яким понад 100 років, а поруч найновіші зразки технотекстилю, створені сучасними митцями.
Окремої уваги заслуговує Textile Lab. Це справжня творча лабораторія, де працюють художники, дизайнери і інженери. Тут можна на власні очі побачити, як створюються інноваційні тканини, як працюють 3D-ткацькі машини і навіть поговорити з майстрами. Textile Museum – це місце, де минуле надихає майбутнє. Тут зустрічаються традиції і технології, мода і функціональність, ремесло і мистецтво. Тілбург може здатися невеликим містом, але цей музей світового рівня. Якщо ви хочете побачити, як з простої нитки народжується мистецтво, вам точно саме сюди.
Знайшов тут ще ось такий цікавий пасаж. На один бік там у нас житлові будинки, а на інший бік торгівельно-розважальна зона. Тут у нас різні тортики продаються і смаколики, солодощі. А з іншого боку у нас напої і соки, кому буде цікаво. І ось така прогулянкова зона накрита дахом. Тож вам тут на голову капати не буде. І по обидва боки маємо різні магазинчики. Ще ось такі прапорці з хмарками. Такого, мені здається, я ніде не бачив. Цікаво і автентично по-своєму. Виявляється, в Тілбургу живе 200 тисяч людей, я би не сказав, що це місто вдвічі більше, ніж Прешов. Виглядає воно як цілком провінційне, хоча зараз люди і повиходили, коли йшов дощ, не було жодної живої душі на дворі у неділю зранку. Тут різні відомі бренди одягу і не тільки представлені, як такий собі вуличний торговий центр. І тут далі виходимо на ще одну пішохідну площу. Називається площа когось Пітера Ределайна. Маємо алею дерев, парковку для велосипедів, як завжди, ось фудкорт по центрі, а по колу різноманітні магазинчики. В принципі, стандартні європейські, Медіамаркт ось німецький магазин електроніки, Декатлон спортивний магазин, розповсюджений у всій Європі. Ну і краєвид на шпилі собору Святого Джеймса, IMAX кінотеатр. Тут є, це ось якийсь торгівельний центр по центру, хоча зверху, я так думаю, там, певно, квартири розміщені. Навіть пальми хтось сюди припер, не знаю, як вони в такій погоді витримують. Але на літо поки що стоять. Там далі ще одна вуличка є, але там вже нічого такого цікавого, вже машини там їздять.
До речі, бачу тут тренд на електровелосипеди, такі схожі на мотоцикли, на яких тут ганяють по пішохідній зоні, причому сидять на них по двоє. Схоже, я бачу, на тему рекламували. О, і тут ось такий фронтальний краєвид, можна зробити фоточку із собором. Красивий. І фактично ми повертаємось туди, звідки ми починали цей випуск. Тут ось декілька ще ресторанчиків є різноманітної світової кухні. В основному, я дивлюсь, азійська, індійська тут популярна. А в ресторанах з голландською кухнею в основному багато видів пива, але мало їжі. Дивіться, скільки велосипедів, причому в основному такі класичні, не гірські, без передач. Ось про такі типу електромотоцикли я казав. Їм тут в'їзд не заборонено. Тож, досить цікавий транспортний засіб, як на мене. Можна швидко ганяти. Швидше, ніж на авто, і швидше, ніж на громадському транспорті. І ось ми зараз виходимо на центральну площу, де основна двіжуха відбувається. Бачимо тут велодоріжки, зупинку громадського транспорту, все відділено, окремо пішоходи, окремо авто. Ось така краса вийшов такий експрес-тур. Але загальне враження можете мати. Якось іще будемо в цих краях у кращу погоду і будемо мати більше часу, обов'язково зазирнемо ще у місцеві музейчики.